Друзі, привіт! До вашої уваги підвісне крісло Тобаго Антрацит з двома подушками. Не соромтеся дозволити собі трошки повиснути. У підвісному кріслі Тобаго це працює чудово. Тільки представте, вітер пестить вас, легкі вібрації охоплюють тіло, світить сонце. Хіба це не чудово? У будь-якому випадку з цим шикарним кріслом антрацитового кольору з двома подушками у вас є хороший шанс відпочити. Крісло екологічне та якісне. Дерево, бавовна та поліестер поєднуються, все продумано. І як тільки ви прикріпите це крісло до дерева чи альтанки, ваша відпустка починається, навіть якщо ви не покидаєте рідного міста. Розміри: ширина, висота, глибина 90 на 120 на 60 см, верхня частина з деревини твердих порід, тканина 65% бавовна, 35% поліестер, подушки розміром 35 на 35 см, дерев'яна паличка довжиною 90 см, діаметром 3,2 см, ширина сидіння 80 см, глибина сидіння 60 см, можливе навантаження до 120 кг. У лоті 2 одиниці. Всім дякую за увагу та чекаємо на ваші замовлення.